Всім привіт! З вами я, Ярік, і сьогодні я вам розкажу, як отримати легендарний артефакт. Спочатку в локації водопадія ви маєте тут взяти парасольку. Потім йдете до цієї статуї, я тут вже ставив, і заграє музика. Потім вам треба трошечки почекати. І на екран. Так, ну, треба записка. Ось на екрані з'явилися символи. Зараз я їх запишу швиденько. Вони тут будуть безкінечно горіти, поки ви в цій кімнаті. А ще, якщо ви збережете свою гру, то якщо ви сохраните. Так, ідемо сюди. Можете таблички почитати, але я не читаю ці таблички, бо я і так сюжет знаю. Ідемо вверх. Треба ось так, треба, як ви зрозуміли, зіграти. Це піаніно. Ну, до речі, ну ви зіграєте це, і у вас відкриється ось така стіна. От ось тут буде лежати артефакт. Але вам скаже, що у вас занадто багато собак в речах. Ну, у мене тут все в зірковому парфе, то тут у вас буде собака. Ви її маєте випустити. Ну, можете або використати її, або викинути. І вона, на жаль, з'їсть ваш артефакт. Але не розчаровуйтесь, я знаю секретний спосіб, як його отримати. По-перше, вам потрібно на локацію. Ну, на саму останню локацію. І там ви зможете перемогти Асгора. Після цього ви вступите в битву з Омега Флауі. Але якщо ви вже бились з ним, то і ви проходите на пацифіста, то, на жаль, з'явиться Торіель і заважатиме вашій битві. Але якщо ви Зробите так, щоб ось ця Торіель потім прийде Папірус з всіма друзями і Флауі. І Флауі прийде і помішає всьому. До речі, тут теж парасолька. Дивіться, вам треба три рази поговорити з цим. Ну, треба безкінечно, і є шанс 0,0000001%, що ви отримаєте легендарний артефакт. Добре, я жартую, не можна отримати в цій грі легендарний артефакт. Але подивіться, який вид гарний. І на цьому виду я хочу закінчити відео. Надіюсь, вам воно сподобалось. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. З вами був Ярік. Ви були на каналі Crazy Cat. Всім бувайте!